Українці завжди ретельно готуються до Великодня, печуть паски. Звісно, стає прикро, коли щось йде не за планом. Тож я хочу, щоб у вас все вийшло з першого разу і ви отримали задоволення від процесу. Тому ось вам наш рецепт традиційної паски. Сьогодні ми його готуємо разом з мамою. Для приготування нам знадобиться двісті мілілітрів молока, один пакетик дріжджів, це сім грамів. Я використовую сьогодні сухі дріжджі. Цукор сто тридцять — двісті грам за смаком. Я беру сто п'ятдесят грам. Ванільний цукор один пакетик, борошно п'ятсот п'ятдесят — шістсот грам, жовтки п'ять-шість, залежить від розміру яєць, сіль на кінчику ножа, вершкове масло сто грам. Ну і також родзинки, цукла-, цукати, журавлина, все, що вам смакує, сто двадцять грамів загальної ваги. Сьогодні я буду додавати ось такі великі темні родзинки та свою улюблену журавлину. Заливаємо їх кип'ятком приблизно на п'ятнадцять хвилин. Беремо двісті мілілітрів молока і розігріваємо його приблизно до температури тридцяти шести градусів. Молочко розігріте, тож готуємо опару. Вливаємо його у миску, додаємо пакетик дріжджів, у мене сухі дріжджі сім грам, дві столові ложки цукру з загальної кількості. Трошки перемішуємо і додаємо три столові ложки борошна з гіркою. Ретельно перемішуємо до однорідності, накриваємо рушничком і ставимо в тепле місце приблизно на п'ятнадцять-двадцять хвилин. Тим часом, поки опара підходить, відділяємо жовтки від білків. Нам потрібно п'ять-шість жовтків, все залежить від розміру. У мене яйця маленькі, тож ми беремо шість жовтків. Білки відкладаємо у холодильник, з них ми пізніше приготуємо глазурь. Беремо велику миску, виливаємо в неї жовтки, додаємо весь залишок цукру та обов'язково не забуваємо про пакетик ванільного цукру. Трошки перемішали і додаємо сіль на кінчики ножа одну четверту чайної ложки.
Проціджуємо цукати, родзинки, журавлину, що у вас є, і відставляємо вбік. А тепер ви тільки подивіться на цю опару, вона просто неймовірна, просто фантастична. Дивіться, яка вона легка, повітряна. Я ще, напевно, такої не бачила. Просто супер. Вливаємо опару до нашої суміші та ретельно перемішуємо. Починаємо вводити борошно по декілька ложок. Додали декілька ложок, перемішали. Потім далі. Борошно заздалегідь потрібно просіяти. Бажано навіть декілька разів, тоді воно набирається кисню. Ми додаємо вже все борошно, що залишилось, і вимішуємо спочатку за допомогою лопатки, а потім вже і руками. Для того, щоб тісто не прилипало до рук, налийте собі у мисочку соняшникової олії та періодично змочуйте у ній руки. Коли тісто зібралось, ми викладаємо його на поверхню і починаємо вимішувати, попередньо змастивши її соняшниковою олією. Якщо вимішується дуже важко та прилипає до стільниці, можете скористатися шпателем. У нас ось такий от металевий. Дуже зручний і всім рекомендую. Тож, тісто готове, ми вимішували його приблизно хвилин десять. Розкладаємо його, розрівнюємо і викладаємо масло. Вершкового масла потрібно сто грам, попередньо діставши його з холодильника, щоб воно було ось в такому стані, як в нас. І вмішуємо. Спочатку тісто буде дуже липнути, але нічого страшного, майте терпіння і вимішуйте. Приблизно через п'ять-десять хвилин воно стане ось таким чудовим, еластичним, дуже зручним для роботи. І ми будемо працювати з родзинками, цукатами, журавлиною, що ви маєте. Сьогодні ми додаємо журавлину на цей раз. Обов'язково також одну столову ложку борошна обвалюємо в борошні і тільки після цього викладаємо на тісто, щоб прибрати зайву рідину.
Далі вимішуємо близько п'яти хвилин, ставимо у миску, накриваємо рушничком і ставимо підходити в тепле місце без протягів приблизно на годинку-півтори. Тісто має збільшитися в два або навіть, навіть в три рази. Час пройшов досить швидко, подивіться, яке гарне, гарне тісто в нас вийшло. Ми його обминаємо. Зручніше це робити, звичайно, що на поверхні, на стільниці. Та ділимо на п'ять рівних частиночок. Випікати паски ми будемо у формах діаметром дев'ять сантиметрів. Нам знадобиться п'ять таких форм. Ставимо їх підходити у тепле місце приблизно на хвилин тридцять. Слідкуємо за розміром, пасочки мають піднятися майже до самого верху. Ось так вони в нас виглядають після підняття, тож ставимо їх у духовку на сто вісімдесят градусів на тридцять хвилин. Обов'язково слідкуйте за ними, і якщо ви побачите, що вони занадто високо піднялись і починають зверху підгорати, поставте листочок фольги. Ми так і зробили. Ось такі п'ять гарнющих пасочок в нас вийшло. Вони дуже ароматні, дуже смачні. Подивіться, яку мають текстуру. Обов'язково їх приготуйте, цей перевірений рецепт вас сто відсотків порадує. Залишайте нам свої лайки, коментарі і підписуйтесь на наш канал, якщо ви ще досі не підписані. Дякуємо за увагу. Па-па!